Збиратись на Парижі сьогодні мітингувальники почали о десятій ранку. Пізніше до них приєдналися студенти ряду місцевих вишів. Як починався ранок на Майдані, бачила моя колега Лариса Бондар, тож їй і надаємо слово далі.
З десятої години ранку сьогодні розпочала роботу сцена Вінницького Євромайдану. Близько одинадцятої сюди прийшли студенти педагогічного та торгово-економічного університетів.
Настав час, коли треба підняти себе, підняти своїх друзів, знайомих, вивести на Майдан і сказати своє слово.
Ми ще в дев'ять ранку зібрались біля педагогічного університету, йшли колоною. І я, коли йшла, почула таку думку від е, двох чоловіків. Е, вони проходили мимо мене, я почула: інтересно, скільки їм платять? То хотілося б е, просто спростувати цю думку, що студентам не платять, що вони е, самі виявляють свою свободу і показують цей протест.
Ми дуже сильно любимо наше місто, нам більше повезло, чим Києву, але ми бачимо, що відбувалося там. Ми розуміємо, як це нам дуже було страшно, це до, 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 до болю було, чесно. І ми зараз тут, ми не боїмося, що нас покарають.
На Майдані чергують представники координаційної ради, яку вчора створили за ініціативою міського голови Володимира Гройсмана.
Молоді люди вийшли на вулиці. Вони стурбовані ситуацією в країні, і наше головне завдання – забезпечити порядок у місті. Якщо молодь хоче висловити свою думку, нехай вона це робить вільно. Наше завдання їй в цьому допомогти.
У нас є графік чергування. Всі ті люди, які сьогодні знаходяться тут і вони є чиновниками, вони взяли на себе відповідальність провести його у мирному, мирним шляхом. Вони всі пішли в відпустку, і ми сьогодні зробимо все можливе і неможливе для того, щоб не допустити провокацій, ті, які відбувалися в Києві і інших містах нашої країни.
Постоявши годину, молодь колоною вирушила до аграрного університету.
До аграрного університету зараз направляються студенти інших навчальних закладів нашого міста для того, щоб е, забрати з собою сюди на Майдан студентів аграрного. Надійшла від, саме від студентів аграрного університету інформація про те, що адміністрація їх не випускає, закривають двері в гуртожитках, закривають навчальні корпуси.
Цілодобово на Майдані працює пункт обігріву. Сюди може зайти кожен бажаючий зігрітися та випити чаю. Також тут безкоштовно видають печиво, пиріжки, бублики, все, що є.
Спілка афганців Вінниці і міськвиконком, які гріють душі наших дітей, ну, чаєм, чим можемо, допомагаємо, щоб наші діти не позамерзали, щоб наші люди мали зайти куди погрітися. Ми поставили цей пункт обігріву, нам допомагають люди, приносять і печиво, і вафлі, і чай, і цукор. Хто що має, несуть речі, якими можна одіти. Якщо діти замерзли, ось принесли тільки що для дітей, хто замерз, можна дати і світерочки, можна дати все. Вчора з десь шести вечора до дев'ятої години ми видали десь літрів триста чаю.
Отак, отаких шість каструль зварили.
Лариса Бондар, Ігор Климчук, телеканал ВІТА.